Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему, чи варто найближчим часом нам з вами очікувати підвищення тарифів на комунальні послуги, тому що це дуже актуальне питання, поясню чому. Адже от кінець квітня – це кінець опалювального сезону в нашій країні, тобто з 1 травня починається неопалювальний сезон, і що нам чекати, зокрема, це тарифи на електроенергію та газ. Дивіться, згідно чинного законодавства, якщо його проаналізувати, то продовжено дію постанови щодо мораторію, так, тарифів на газ до 31 жовтня 2025 року. Це значить, що тарифи на газ залишаються незмінними хоча б до кінця уже неопалювального періоду. Тобто, коли більшість експертів так зазначають інформацію про те, що все ж таки ціни на газ, скоріш за все, будуть підвищені, але вже з початку опалювального сезону. Можливо, це буде правдою, можливо, ні. А якщо повертатися до чинного законодавства, яке врегульовує дане питання, то до 31 жовтня 2025 року ціни, тариф на газ, він залишиться незмінним. Тобто те, що ми зараз сплачуємо, те і буде. Що стосується електроенергії, також поки що я не бачу якихось напрацювань, так, які б вказували про те, що все ж таки, наприклад, з 1 травня або в самий найближчий час тарифи на електроенергію будуть змінені, тобто в сторону збільшення, але мене трішки тривожить той факт, що і немає ніякої остаточної інформації про те, що тарифи залишаться незмінними, так як, наприклад, з газом, так, що продовжено дію мораторію, так, на підвищення цін на тарифи на газ до 31 жовтня 2025 року, то, на жаль, електроенергія поки що залишається під питанням. Чи буде вона підвищена, цей тариф, чи ні, поки що невідомо. Наразі з 1 травня, ну, поки що я думаю, що все залишиться без змін. До кінця квітня зрозуміло. Я й думаю, що моя думка, що із 1 травня тарифи на електроенергію також залишаться без змін. Я думаю, що якщо і зміниться тарифи на електроенергію, то ці зміни нам принесе вже літо або ближче до осені, також до опалювального сезону. Тому що неодноразово мова йде про те, що тарифи на електроенергію і відповідні подаються розробки, так, рекомендації щодо підвищення тарифів на електроенергію. Поки що все залишається без змін станом на сьогодні. З 1 травня очікувати, я думаю, теж нам не потрібно збільшення тарифів на електроенергію, а тарифи на газ до 31 жовтня 2025 року також на даний момент залишаються незмінними. Можливо, будуть ще якісь додаткові доповнення чи роз'яснення, тож від нашого уряду будемо стежити і обов'язково з вами поділюся інформацією.